Вітаю! Сьогодні в Кременчуці ми зібрались для мирної ходи в рамках всеукраїнської акції нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону і всіх полонених і безвісти зниклих. Не мовчи, полон вбиває. Під гаслом «Борімося за них так, як вони боролися за нас». Наші акції – це не звернення до влади. Ми звертаємось до суспільства, щоб наші рідні і близькі не були забуті. Ініціаторами проведення таких акцій є родини військовополонених полку «Азов». За нами не стоять ніякі політичні сили і ніякі громадські організації. Дякуємо всім, хто прийшов нас підтримати.
Я можу сказати, що зараз ми прочитаємо, да, молитву, щоб люди ж, я думаю, всі почули.
Так. Зараз ми зачитаємо молитву українського націоналіста і прошу всіх приєднатися до цього.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
В серці замешкай моєму!
В серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах хай знайду я смерть!
У тих чинах хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую.